Цієї ночі бойовики обстріляли позиції сил АТО під Маріуполем, а невідомі зі зброєю намагалися захопити один з заводів у самому місті. Обійшлося без жертв. У Маріуполі зараз знаходиться наш кореспондент Євгеній Агарков. Він на прямому зв'язку. Женя, вітаю, розповідай далі, що тобі відомо.
День добрий, Марічко. Отже, останні новини з міста Маріуполь та околиць такі. Вчора вівся вогонь по позиціям сил АТО, які знаходяться біля населеного пункту Заможне. Це ви зараз бачите відео волонтерів, я його попрошу показати трішки пізніше. А зараз я хочу розказати останні новини. Значить, вогонь вівся по позиціям сил АТО. Спочатку це був автоматний обстріл, потім перейшли до мінометного обстрілу. Є інформація про те, що постраждали і якийсь мирний автомобіль. Про це інформація уточнюється, тобто не підтверджена інформація. Також у самому місті вчора близько двадцять третьої годині на підприємство «Азов Теплоізоляція» в підприємство увірвалися озброєні люди. У великій кількості вони закрили охорону в комірчині, оточили будівлю і почали виносити, почали виносити обладнання. На щастя, батальйон «Азов» дуже швидко зреагував, вони приїхали на місце, затримали цих людей. Мета їх поки що не зрозуміла. На щастя, ніхто не постраждав. Люди зараз затримані, міліція проводить слідчі дії, інформації поки що жодної не дає. Ну і відео, яке ви бачили на початку, це волонтери міста Маріуполя допомагали хлопцям, військовим батальйону Київ-два, які стоять фактично на, фактично на передовій. Вони стоять у Волноваському районі. Це крайній блокпост, який знаходиться вже перед, перед блокпостом сепаратистів. Там, звичайно, є якісь ще військові після блокпосту, але блокпостів фактично там вже немає. Пряма мова.
Тут, з одної сторони, досить спокійно, над нами літають безпілотники, тобто вони ведуть і розвідку, часто буває незрозумілий рух машин, тобто є якісь спостерігачі, люди, що намагаються там знімати блокпост, вивчати наші позиції. От, тобто тут якби територія така, що, я так розумію, в випадку атаки, то ми будемо знаходитися в, в зоні боїв.
А, значить, ну, там хлопці чергують цілодобово, і от фактично від того місця на відстані близько трьох кілометрів вже чутно постріл. Тобто, якщо такі сепаратисти почнуть рухатися цим шляхом, цей блокпост фактично прийматиме їх першими. Е, ну, і це поки що всі новини на сьогодні. А, більш розгорнутий сюжет про цей блокпост, а також про містечко Волноваха, який знаходиться біля самого блокпосту. Дивіться вже у вечірньому випуску. Марічка.
Женя, дякую. Це був наш кореспондент Євгеній Агарков з Маріуполя про ситуацію в місті та навколо нього.